Яка незвичайна кімната. О, ні. Здається, нас у ній замкнули. Що ж робити? Дивись, які шафки.
Let's go!
Цікаво. Але вони всі зачинені, боюся, ці замки нам не зламати. Дивись, тут є сейф.
Okay.
Ходімо, подивимося. Раптом усередині ми знайдемо відповіді на свої питання. Але спочатку з'ясуємо, хто засуне всередину руку. Вибач, це будеш ти, Ен. Удачі, я відійду подалі. Взагалі мені страшно. Гаразд. Сподіваюся, зі мною нічого не станеться. Здається, це щось кругле. Ого, як мокро. Що ж це таке? А, всього лиш вода. Я намацала щось ще. Ніяк не можу спіймати, воно завжди від мене вислизає. Потрібно ж, як незвичайно. Спіймала. Фу, це ж риба. Поверну її на місце. Її не дуже приємно тримати в руках. Так, схоже, намацала ще щось. Ключ. Ми врятовані, Емо. Ти велика молодець. Давай скоріше відкриваємо цей замок. Напевно, ми знайдемо щось корисне. Ні, мабуть, я помилилася, це ж бомба. Треба щось вигадати. О, попіт. Як він нам допоможе? Щітка від пилу теж не те. Тоді підійдуть щипці. Думаю, так. Залишилося перерізати потрібний провід. У мене руки тремтять від страху. Так, я це зробила. Здається, ми врятовані. О, ні, я поквапилася з висновками. Який жах, я вся у фарбі. Так, виглядаєш не дуже. Секундочку, здається, це щось їстівне. Ого, це кондитерська глазур. Яка смакота. Ой, дивись, сейф світиться. На цей раз твоя черга. Думаю, я впораюся. Ну що, поїхали? Фу, це щось слизьке. Гаразд, дай мені кілька секунд, щоб зібратися. Ого, це навіть приємно. Але де ключ? Здається, знайшла. Він у мене в руках. Клас, ми чудова команда. Разом у нас все вийде. Це ще що за нісенітниця? У мене все обличчя у блискітках. Здається, я зараз почну чхати через них. Ти схожа на новорічну ялинку, мовчу. От і правильно, краще йди та знайди новий ключ. Гаразд, гаразд, тільки не кричи. Ну що ж, я готова. Скоро ключ буде у нас.
Фу, там щось ворушиться. Емо, мені страшно. Гаразд, краще не думати про те, хто і що це може бути. Зосереджуся на ключі. Ні, це точно не ключ. Продовжую пошуки. Є, він у мене в руці. Так, приймаю вітання. Давай скоріше відкривай нову шафку. Нехай він принесе успіх. Нічого собі. Це ж новенькі купюри. Шафка і справді виявилася щасливою. Тепер ми багаті. Новий ключ дістаю я. Впевнена, він теж має принести вдачу. Принаймні хочеться в це вірити. Не розумію, що всередині. Це щось дуже розсипчате, наче зерна, але, здається, воно ворушиться. Боже, це так гидко. О, ні, то були черв'яки. Я щойно торкалася їх руками, який жах. Неприємно, звісно, але пам'ятай, заради чого це все було. Вау, торт! Але зовсім не обов'язково кидати його в мене. Яка ж ти чумаза. Ну і що, але мені смачно. Могла б і зі мною поділитися, я ж тебе підтримувала. Взагалі-то ти з мене щойно сміялася. Не треба чіпати мій торт. Тобі є чим зайнятися. Ти маєш рацію. Схоже, час шукати новий ключ.
Okay.
Давай, давай, не гай часу. Сподіваюся, мені не доведеться копатися в хробаках. Чесно сказати, я їх дуже боюся. О, це щось приємне. Але де може бути схований ключ? Поки що нічого не розумію. О, як приємно це чіпати. Дуже заспокоює. Отак, а ось і ключ, нарешті знайшла. Хоч би мені теж дісталося щось смачненьке. А я вже об'їлася. Ну що, я відкриваю? Диви вже нарешті. Це якась кнопка. Уявлення не маю, навіщо вона потрібна. Як думаєш? Я теж не знаю. Можливо, просто натиснеш? Диви, що це таке? Де? Ой, ні, на мене щось лється. Боже, моє волосся. Це схоже на величезний слайм. Вибач, але я не можу зняти його з тебе. Що ж робити? Я нічого не бачу. Навіть не знаю, чим тобі допомогти. Сьогодні найгірший день у моєму житті. Не хотілося б опинитися на твоєму місці. Нехай краще моїй шафці знову будуть солодощі. Фу, яка гидота. Бє, це чаша з якимось слизом. Да це сирі яйця. Терпіти їх не можу. Ура! Я нарешті знайшла ключ. Нехай він принесе мені успіх. Ай, чому тільки я мушу завжди страждати?
Можеш не хвилюватися, Ені. Цього разу мені теж не пощастило. Настав час покласти цьому кінець. Я зачиняю дверцята. Я схожа на величезну курку. А вже ж. Оу, новий сейф. Іди діставай ключ. Хочеться, щоб все це скінчилося. Чесно сказати, мені вже теж хочеться. Ну ось, що там нас чекає цього разу. На дотик не дуже приємно. Схоже на грудку собачої вовни. Здається, я намацала ключ. Так, він у мене. Клас. Пора відкривати шафку. Ну що там, знову якась гидота? Ого, да тут ціла гора печива. Я не проти як слід підкріпитися. Обожнюю ці хрумкі шоколадні коржики. А вершкова ніжна начинка просто неперевершена. Тримай, пригощайся. Яка ж ти добра, дякую. О, як це смачно. Просто пальчики оближеш. Ну все, досить їсти, тобі час знайти новий ключ. Як же заважають ці дурні пір'я? Нічого не бачу. Ну що, приступимо? Здається, мені вже нічого боятися. Це схоже на маленькі м'ячики. Вони такі пружні, кумедно. Це що ще таке? Невже це око? З нього щось лється. Фу, гидно. А ось і ключ. Нарешті мені більше не доведеться чіпати цю гидоту. Давай йому скоріше. Дивись, мотузка. Напевно, треба смикнути. Ну, зараз це зроблю я. На мою думку, нічого не відбувається. Упевнена. А якщо так? Ай, навіщо ти смикнула за мотузку знову? Вибач, я не думала, що фарби буде так багато. Я тобі ще це пригадаю. Продовжимо нашу розмову в інший раз, а зараз мені час бігти, вибач. Мені здається, чи я чую якийсь дивний звук, наче хтось ворушиться. Мабуть, розігралася моя багата фантазія. О, ні, схоже, в тарілці справді хтось живий. Фу, як же це гидко в цьому копатися. Мені терміново потрібний ключ. Так, здається, знайшла. Фух. Ну давай скоріше, біжи сюди. Здається, це остання шафка. Так, думаю, ключ допоможе нам відкрити грати та вибратися. Ура, ми перемогли! Давай обійматися. Ой, здається, я забруднилася ще більше, хоча це не важливо. Так, скоро ми будемо вдома та зможемо помитися. Ну що, я відчиняю. Так, ключ підійшов. В нас вийшло. Біжимо.
О, доставка прийшла. Як же вчасно. Добрий день, міс. Ура! Ось оплата, будь ласка, візьміть. Дякую. Це мій собі подаруночок. Подивимось. Дістану ось цю штуку. Ой, яка важка. І ось цю. О, що я собі зроблю? Ти не уявляєш. Де там мої інструменти? А ось і вони. Ну і, звісно, рожевий валік і фарба. Ось тепер я готова до роботи. Пофарбую кімнату в яскраво рожевий колір. Для цього налю фарбу сюди і занурю валік. Ой, трохи пролилося, ну нічого. У мене все одно все буде рожеве. Ой, яка краса! То що вона робить? Я зроблю собі кімнату мрії. Звучить круто. Стіни пофарбовані, тепер можна братися за ліжко. Закручую шурупи, та в мене вийде супердомівка. Залишилося трохи прикрасити простір. Розкладу іграшки, наклею наклейки, зроблю собі гойдалку та повісю занавіски. Ось це нічого собі, ось це так. Це супердомівка. Тут так здорово, просто казка. А я теж дещо вигадав. Замовлю я собі інструменти. А ось і доставка. Добрий день, ваше замовлення. Дуже дякую, це вам. Дякую, всього найкращого. Ох, важкеньке. Ну а тепер можна приступати до роботи. Ага, чорна фарба. А валік мені зараз не потрібен. Я зроблю все просто. Ось так ось. Ну а тепер можна і розмазати. Ще трохи. І ось мої стіни стали чорними. Як же це круто! Так, що там у нас далі? Будівельні окуляри, тому що я буду будувати та пиляти. Пиляти? Ну так, треба тут трохи попрацювати. Ей, а можна обережніше? Ненсі, я тебе не чую. Готово. Ой. У мене тут все буде чорне, круте, рокерське. І ліжко, та стіни, та прикраси. Ось це так! Просто супер! Здається, неймовірно затишне містечко вийшло. Просто шик. Тепер завжди тут буду відпочивати. Так, що б мені одягнути? Може, це? Ну ні, блакитний не підійде. Треба купити собі інше вбрання.
Алло, прибігай скоріше. А ось і він. Мій улюблений стиліст. Привіт, привіт. Я б хотіла одягтись в щось круте. Що порадиш? Без проблем, дорогенька. Зараз я перетворю тебе на принцесу. Для початку знімемо заміри. Все зрозуміло. І так, нам знадобиться ця неперевершена тканина. Трохи чар і вуаля. Ого! Я і справді як справжня принцеса. Міледі. Вау, діадема! Яка краса! Ось тепер мій образ повністю підходить до моєї нової кімнати. Спасибі тобі велике. Звертайся, Люба. Ну а я побіг за новою колекцією. Чмоки-чмоки, поки-поки. Пока-пока, до побачення. Я надзвичайна. А я теж, мабуть, перевдягнусь. Так, це ні, це не підійде. Та як це так? Мені нічого не підходить під мою нову кімнату. Але я вирішу це питання і зроблю це прямо зараз. Візьму чорний балончик і намалюю прямо на футболці. Дивись, у мене тепер суперпрес. О Боже, ти смішний. У мене просто гарне почуття гумору. Так ось, продовжуємо і готово. Ідеальна чорна крута футболка. Та джинси зараз теж прикрасимо. Для початку потрібно їх порвати, а потім пофарбувати балончиком. Вийдуть чорні зухвалі штани. Ти справді їх повністю пофарбуєш? Звичайно, і капелюх також. І так, мій образ майже готовий. Залишилося тільки приклеїти ось ці крутецькі залізні шипи до своєї бейсболки. У мене вийде справжня рокерська потрясна кепка. Ось це так. А ще одягну ланцюжок. Ну що, заціни, який я неймовірний мачо. Так-так, Ненсі, тобі пощастило, що ти живеш поряд зі мною. Вдягну я, мабуть, шкарпетки. Хлопчики такі кумедні. А то босоніж незручно. А куди ділася моя друга шкарпетка? Куди ж я її поклав? Може, вона тут? Чи тут? Та куди ж вона ділася? Тут також нема. І тут порожньо. Я крізь землю провалилася. Ну нічого, я дещо вигадав. Для цього мені знадобиться посвистіти в мій суперсвисток. Прийшов мій гарненький. Слухай, мені потрібна твоя допомога. Знайди, будь ласка, другу шкарпетку. Давай, давай, я вірю в тебе, друже. Він що, серйозно його знайде? Дивись та побачиш.
О, це ж твоя фотокартка. Ось це умора. О, ні, який жах. Я не про це тебе просив. Ану йди. Не хвилюйся, я нікому не розповім. А тепер дивись. Це моє улюблене поросятко. Його звуть Бейб. Він дуже хороший, і я впевнена, що він знайде твою шкарпетку. Давай спробуємо. Зрозумів, Бейб? Давай, у тебе вийде. Ти й не таке знаходив. Порося в костюмі єдинорога знайде мою шкарпетку? Ну ні. Дивись, вже знайшов. Ось це так. І справді дивись. Ой, забери її від мене. Не так вона й погана. Трохи рум'ян ніколи не бувають зайвими. Ой, хто це до мене прийшов? Подивимось. О, ні. О, а подарунок це добре. Дякую, дякую, бувай. Подивимось, що там. Ого, скільки м'яких іграшок. Яка краса! Єдинорог, Патрік. Та ще й цукерки. О, як класно! Зараз я влаштую справжнє чаювання для своїх іграшок. Пригощайтесь зефірками, мої хороші. Як смачно! А що робити мені? Точно! У мене ж є автомобіль. Але я зроблю його ще крутішим. Був сріблястим, а стане чорним. Отак, те, що треба. А ще додам шипів. Ось це я розумію, машина. Тачка на прокачку. Ну все, тепер можна грати. Зараз я всім покажу, що таке справжнє рокерське чаювання. Максимальний розгін і поїхали. Бам! Ти що накоїв? Є, у саме яблучко. Потрібно ще раз повторити. А ось і не треба. Віддай сюди свою дурну машину. Ой, боляче взагалі-то. Яка гуля. Ой, бідолашний, іди сюди, я тобі допоможу. Не хвилюйся, в мене є аптечка. Я приклею пластир і все буде добре. Ось так. Дякую, мені набагато краще. О, в мене для тебе дещо є. Пригощайся. Ой, як це мило. Дякую. А в мене також дещо є. Це тобі. Клас.